Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення обличчя внаслідок дій країни-агресора, не соромтеся звертатися по допомогу. Заповніть анкету на сайті savebeauty.com.ua. Перший крок зробити важко, але зміни можливі і вони того варті.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 10 по 16 березня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Ситуація на Курщині. Цього тижня новинарна стрічка з фронту особливо активно розгорталась довкола Курщини. Ще на початку березня війська РФ здійснювали спроби прориву українських позицій у Курській області, активно залучаючи до бойових дій військових із КНДР. 7 березня війська РФ просунулись у Старій та Новій Сорочині, а згодом захопили Стару Сорочину, що знаходиться на північний захід від Суджі. Також російські сили просунулись на південний схід від Миколаєво-Дар'їно та активізували бойові дії в районах Новенького та Басівки. За даними Deep State, майже 3/4 українських військових, які опинились на території РФ, перебували у стані майже повного оточення із ризиком розподілу на дві частини. Єдиний зв'язок з основними силами здійснювався через вузький коридор. При цьому єдина дорога до Суджі перебувала під контролем російських безпілотників, що суттєво ускладнювало як утримання району, так і можливий відступ. Попри поширену інформацію тими днями про нібито масований прорив військ окупанта через українську оборону в Курській області, Центр протидії дезінформації при РНБО спростовує ці заяви. За їхньою інформацією, противник не здійснював масштабного прориву, а продовжував діяти невеликими групами та розширювати зону бойових дій. У кінці минулого тижня в мережі з'явилася інформація про операцію на газопроводі. 8-9 березня війська РФ штурмували Суджу, скориставшись проникненням спецназу на українські позиції через газогін. Суджа – це стратегічно важливий пункт, де розміщені ключові газоперекачувальні та вимірювальні станції ГТС, що у минулому році ще транспортував російський газ до української ГТС для подальшого транспортування до Європи. А з 1 січня транзит припинився. Спроба штурму стала частиною масштабного наступу, спрямованого на витіснення українських сил із західної частини Курської області. Через обмежену логістику українські бійці не могли просто підірвати трубу, тому вирішили почекати, поки окупанти пройдуть через неї і потраплять у пастку української артилерії. ЗМІ РФ написали про операцію на газопроводі як про сміливий і безпрецедентний маневр, що нібито увійде в підручники з військового мистецтва. За їхніми твердженнями, приблизно 800 військових протягом 4 днів рухались 15 кілометрів через газогін, який перед цим очистили від газу. Вони нібито вийшли в тил українських військ, що дозволило, за словами пропагандистів, розрізати угруповання ЗСУ та звільнити близько 10 населених пунктів. 12 березня ресурс Deep State оновив мапу, згідно з якою місто Суджа майже повністю під контролем росіян, сірої зони на заході та півночі.
Бої в місті тривали. За словами секретаря Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони Романа Костенка, повного виходу ЗСУ з Суджі тоді не було, хоча війська РФ зайшли в частину міста з боку річки. Водночас ворог окупував три населених пункти Курської області і встановив вогневий контроль на дорогу з Юнаківки до Суджі. Війська РФ намагалися закріпити в селі Новенькому для подальших атак на Басівку та Локню. Головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов сказав, що попри відхід українських військ із самого міста Суджі, ЗСУ продовжували утримувати ключові висоти поруч з містом, які мають стратегічне значення. Ввечері 12 березня державні агентства РФ повідомили, що вперше після початку Курської операції ЗСУ до області приїхав очільник Кремля та провів нараду з начальником Генштабу ЗС РФ Валерієм Герасимовим. Путін заявив, що армія РФ має якнайшвидше розгромити противника в регіоні та доручив розглянути створення зони безпеки на кордоні. Заяви пролунали і від Герасимова. Він стверджував, що РФ нібито повернула 86% території області, відбила 24 населені пункти і навіть зайшла на Сумщину. Тим часом з'явилися і коментарі головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Він повідомив, що на Курщині тривали активні бої, а українські військові тримали оборону, незважаючи на посилений тиск. За його словами, РФ намагалися прорвати українську оборону та перенести бойові дії на Сумщину і Харківщину. Але зазнали значних втрат. З початку операції втрачено понад 54 тисячі військових і 2 тисячі одиниць техніки. Сирський наголосив, що авіація ворога масово завдавала ударів по власній території, зокрема майже повністю зруйнувала місто Суджа. Він зазначив, що головним пріоритетом залишається збереження життів українських воїнів, тому сили оборони маневрували і використовували дрони та артилерію. Згодом у Генштабі повідомили, що оточення ЗСУ в Курській області немає. Наші підрозділи відійшли на більш вигідні рубежі оборони. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Курська операція виконала своє завдання, оскільки вона дозволила відтягнути війська РФ з Покровського, Харківського та Сумського напрямків. Президент подякував українським воїнам за виконану операцію. Хочу нагадати, що президент Зеленський неодноразово висловлювався, що Курська операція є розмінною монетою для повернення українських окупованих територій в межах міжнародно визнаних кордонів. Але зараз не зрозуміло, чи буде ця операція використовуватись саме в такому контексті. Наймасовіша атака БПЛА. У ніч на вівторок, 11 березня, РФ зазнала масованої атаки. Налетіло щонайменше 337 українських безпілотників. У ворожому військовому відомстві заявили, що це була наймасштабніша атака у 2025 році. Вона стартувала приблизно о 4 ранку за місцевим часом. Основний удар припав на Москву та область. Туди було спрямовано 91 дрон. За даними Міноборони РФ, 126 дронів нібито збили над Курською областю, 38 над Брянською, 25 над Білгородською, 22 над Рязанською, 10 над Калузькою.
Також було зафіксовано по 8 безпілотників над Липецькою та Орловською областями, 6 над Воронезькою та 3 над Ніжньогородською. Мер Москви Собянін заявив про відбиття наймасовішої атаки БПЛА, повідомивши про нібито збиття 74 дронів біля міста та сотень загалом. Через атаку безпілотників у Москві та області було введено режим ковьор, що тимчасово обмежив роботу аеропортів Внуково, Жуковський, Домодєдово. Один із дронів впав поблизу аеропорту, влучивши в дистриб'юторський центр «Міраторг». Через пошкодження залізничних колій було скасовано низку поїздів через станцію Домодєдово. Уламки дронів також влучили в житлові будинки, автомобілі та інфраструктуру. Найбільше пошкодження зафіксовані в місто Видне, Раменському, а також у селах Високий Берег і Олександрівка. Один із дронів упав у лісопарку у районі Капотня, де розташований НПЗ «Газпромнефті». У Білгородській області атака дронів призвела до знеструмлення 36 населених пунктів Краснояружського та Ракитянського районів, а в селі Валуйки загорівся житловий будинок. У Калузькій області після падіння безпілотника спалахнула будівля, а в житловому будинку вибило вікна. Судячи з кадрів, які поширюють російські джерела, ця атака спричинила значні руйнування цивільних об'єктів, зокрема житлових будинків. Аналогічні дії російська армія щоденно вчиняє проти українських міст, завдаючи ударів дронами та ракетами. Видання Defense Express повідомляє, що далекобійні дрони «Камікадзе», якими била Україна, були зовні схожі на російські шахеди. Зокрема, безпілотники були чорного кольору, що ускладнювало виявлення мобільними групами РФ. Експерти відзначили ключові відмінності між українським безпілотником та шахедами. Український дрон має переднє горизонтальне оперення, що відрізняє його аеродинамічну схему та, ймовірно, покращує маневровість і керованість. Також на нижній частині корпусу поблизу двигуна помітна деталь, схожа на повітряний киль або антенну, яку аналітики вважають гаком для запуску з катапульти. Оцінити характеристики дрона складно, але його великі розміри можуть дозволяти нести бойову частину вагою в кілька десятків кілограмів на відстань понад 600 кілометрів. Безпілотник зафіксували в Московській області невдовзі після демонстрації нового українського ЮАСЕТ, який нещодавно з'явився у відео бригади Азов. Хоча візуально дрон нагадує «Шахед-136», але за принципом застосування ближче до російського «Ланцета». Прокоментував події представник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Він висловився, що ця атака – сигнал для очільника Кремля, щоб зацікавити його перемир'ям. Він пов'язав цей наліт із переговорами та наголосив, що удари по НПЗ і столиці РФ мають змусити Кремль переглянути свою позицію. Коваленко назвав цю атаку прелюдією та зазначив, що масовані удари по нафтопереробних заводах можуть мати серйозні економічні наслідки для РФ. Він підкреслив, що припинення повітряних атак має стати у інтересах Путіна. Я вважаю, що ця атака продемонструвала колосальні потужності, які є в сучасній українській індустрії безпілотних систем.
Треба розуміти, що настрій столиці РФ дуже сильно впливає на країну в цілому, бо він руйнує міф про те, що протистояння – це десь там далеко. Тому масованість цієї атаки свідчить про бажання української влади вплинути на ситуацію з перемовинами, тиснучи на опонентів.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій. Нагородження шевченківців. Кілька днів тому, а точніше, як це називають у Шевченківські дні, визначили цьогорічних лауреатів Шевченківської премії. Це завжди особлива подія, адже вона не лише відзначає видатні культурні досягнення, а й віддзеркалює настрої суспільства. І цього разу сталося щось незвичне. Замість чергового скандалу маємо тишу. Згадаємо, що насправді доволі часто рішення журі викликали гучні обурення, а інколи навіть ставали приводом для відставок і бойкотів. Цього ж разу лауреати не спровокували шторму у соцмережах. Жодних петицій, палких заяв чи закликів скасувати все. Українці, схоже, нарешті не розсварилися через культуру. Чи це означає, що комітет уперше за довгий час не схибив із вибором? Чи просто всім зараз не до культурних баталій? Ще кілька років тому ситуація була зовсім іншою. Скільки було випадків, коли лауреати, зокрема Юрій Андрухович, Юрій Іллєнко, Галина Стефанова, Василь Вовкун та Василь Шкляр, відмовлялися від премії, що добряче так додавало олію у вогонь. І причини були насправді різні. То протест проти влади, то нібито формальність, яка не є пріоритетом чи головним визнанням для митців. Із скандалів крайніх років, то 2023-го премію вперше вручили 22 травня, тобто на дату перепоховання Тараса Шевченка, а не 9 березня на дату народження, що викликало шквал обговорень. А введення номінації за внесок у перемогу так взагалі змусило голову комітета Юрія Макарова піти у відставку. Із премією 2025 все значно спокійніше. Цьогорічні лауреати – це митці, які осмислюють ситуацію в країні, документують її реалії та зміцнюють культурний спротив. Павло Казарін не просто публіцист, а й військовослужбовець. Його цикл «Публіцистика воєнного часу на Українській правді» – це не просто аналіз подій, а відверті тексти людини, яка 25 лютого 22 року взяла до рук зброю. Казарін воював на Запорізькому та Куп'янському напрямках, а нині служить у роті ударних БПЛА 104-ї бригади. Василь Вовкун, режисер і колишній міністр культури, отримав премію за театральну кантату «Псальми війни». Після отримання премії він повідомив, що свою частину, а це 484 480 гривень, він передасть на закупівлю дронів для 24-ї окремої механізованої бригади. Юрій Іздрик – то взагалі легенда української літератури. Він отримав нагороду за книгу поезії «Колекція». Літературознавиця Тамара Гундорова відзначає, що Іздрик сформував унікальне поєднання вербальності, музики, візуальності та психоделії, що стало визначальним для української літератури 1990-х і 2000-х років. Вона називає його творчість неповторною і такою, що досі не має аналогів у літературному процесі. Жанна Кадирова отримала відзнаку за виставку «Траєкторія польотів».
Її мистецтво документує історичні події, балансуючи між матеріальністю та метафізикою. Кадирова фіксує не лише руйнування, а й людську стійкість, перетворюючи її на художній маніфест. Олесь Санін, Сергій Михальчук та Алла Загайкевич стали лауреатами за фільм «Довбуш». Це один із найкасовіших українських фільмів, що поєднує історію та сучасні реалії. Олександр Шимко та Богдана Півненко отримали премію у категорії академічної музики. Шимко створив сакральну містерію «Вирій», присвячену жертвам протистояння. А от Півненко – всесвітньо відома скрипалька, яка не лише популяризує українську музику за кордоном, а й дає концерти у прифронтових містах. Уперше премія відзначила митців у галузі декоративно-прикладного мистецтва. Колектив «Петриківський розпис на захисті ідентичності» працює над збереженням унікальної традиції, яка стала символом української культури. Нагородження шевченківців відвідав президент України Володимир Зеленський та виступив із промовою. Він подякував митцям за їхню роботу, особливо у часи вторгнення, коли культура не лише підтримує моральний дух українців, а й допомагає зберігати національну ідентичність. Він наголосив на тому, що не вважає коректним вислів «культурний фронт», бо фронт України один, там, де воюють українські захисники. Однак культура має своє особливе місце в національному спротиві, даючи українцям промені світла у важкі часи. Зеленський також процитував рядки з псалмів Давидових Тараса Шевченка: «Бо діла добрих обновляться, діла злих загинуть». А ще він жартома вибачився, що не в костюмі, зробивши відсилку до запитання про його діловий стиль від іноземного журналіста. Цей жарт викликав гучні оплески серед військових. На мою думку, Шевченківська премія завжди була лакмусовим папірцем суспільних настроїв. Вона відображала не лише культурні пріоритети, а й рівень внутрішньої напруги в країні. Премія цього року – це не тільки про старі заслуги, а й про те, що роблять митці сьогодні. У 25-му премія показала, як ми можемо об'єднувати воєнних і цивільних лауреатів, знаходячи компроміси і цінуючи різні напрямки мистецтва. Це свідчить про зрілість і розвиток наших культурних інституцій.
Цифровізація ВЛК. В Україні активно впроваджують цифровізацію проходження військово-лікарських комісій. Нагадаю, першими інноваціями в цьому напрямку були електронні постанови і направлення на ВЛК. Для отримання електронного направлення на ВЛК достатньо авторизуватися у мобільному застосунку «Резерв Плюс», яким вже користуються понад 4 мільйони осіб. Після підписання направлення ТЦК користувач отримує сповіщення, а сам документ автоматично з'являється у розділі «Направлення на ВЛК». Тепер військовозобов'язаний може одразу йти до медичного закладу для проходження медогляду. Щодо постанов ВЛК, то раніше їх писали вручну та відправляли паперовим шляхом, що призводило до затримок та ризику втрати документів.
Тепер Міноборони запровадило нову систему через електронний кабінет ВЛК у медично-інформаційній системі ЗСУ, що дозволяє комісіям працювати онлайн, швидше обробляти та передавати документи з мінімальним ризиком втрати даних. Всі результати автоматично передаються в реєстр «Оберіг» і відображаються в додатку «Резерв Плюс», без необхідності передачі паперових документів до ТЦК. Однак поки оформлювати електронні постанови будуть лише комісії, які пройшли навчання. А з 1 квітня це стане обов'язковим для всіх ВЛК. На цьому тижні також з'явилася інформація, що у зв'язку з третім етапом процесу до листопада 2025 року проходження ВЛК стане анонімним для більшої об'єктивності. Про це повідомив старший сержант медичної служби Рівненського обласного ТЦК СП Тарас Гусарук. За його словами, там не буде імен та прізвищ, тому лікар не знатиме, кого він оглядає. Це нібито має зменшити корупційні ризики. Він також зазначив, що через перезавантаження роботи комісії термін проходження ВЛК для чоловіків, яких раніше визнали обмежено придатними, буде продовжено до 5 червня 2025 року. Поруч із тим є новації щодо правового механізму для оперативного розслідування фактів порушення ВЛК та ТЦК. Верховна Рада у першому читанні підтримала за основу законопроект номер 12442, який вводить кримінальну відповідальність для посадовців ТЦК та ВЛК за незаконні рішення щодо мобілізації. Законопроект передбачає зміни до Кримінального кодексу України, зокрема, голів і членів ВЛК за порушення проведення медичного огляду під час воєнного стану можуть карати позбавленням волі на строк від 3 до 8 років, а також позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 1 до 3 років. Такі ж санкції загрожують посадовцям ТЦК за порушення порядку призову громадян на військову службу. Законопроект спрямований на чітке визначення кримінальних правопорушень та посилення відповідальності службових осіб. На мою думку, хоч процес діджиталізації військового обліку і був заявлений з метою зробити його більш прозорим та зрозумілим, а також зменшити суспільну критику, фактично, поки не зрозуміло, як це вирішує обидва завдання. Адже якими би шляхами не передавалась інформація, чи то електронним, чи паперовим, вона все одно буде вноситись про конкретних людей і людьми.
Резонансна подія в Одесі. Жахлива подія сталася у Приморському районі Одеси. 14 березня невідомий лишив життя перехожого. За даними поліції Одещини, інцидент стався близько 10:30. Стрілець утік з місця злочину. У соцмережах почали писати, що загиблим є активіст Дем'ян Ганул. Пізніше, під час виступу у Верховній Раді, міністр Ігор Клименко підтвердив особу та повідомив, що бере розслідування справи під особистий контроль. Для розслідування в Одесу вирушила слідчо-оперативна група та криміналісти Центрального апарату Національної поліції під керівництвом голови Нацполіції України Івана Вигівського. Дем'ян Ганул був громадським діячем, блогером та засновником праворадикальної організації «Вуличний фронт». Він активно брав участь у Революції Гідності та у протистоянні 2 травня 2014 року в Одесі проти проросійських сил.
З 14 по 16 рік Ганул очолював силовий блок правого сектора в Одесі, а згодом став засновником і лідером вуличного фронту. Ганул був відомий своєю боротьбою проти незаконних забудов в Одесі, за повернення літнього театру громаді та за демонтаж радянських пам'ятників. Серед його значних ініціатив – знос пам'ятника чекістам у Фонтанці в 2022 році та петиція про демонтаж пам'ятника Суворову в Одесі, яка привернула увагу громадськості і завершилася його знесенням у грудні 2022 року. Ганул активно займався волонтерською діяльністю, допомагаючи Збройним силам України. Він неодноразово ставав жертвою нападів. У 2020 році його автомобіль було пошкоджено. У травні 23-го року проти Ганула знову були агресивні дії, що спричинило суспільний резонанс. У 24-му році Дем'ян Ганул звернувся до СБУ з проханням про захист, оскільки побоювався замаху на своє життя або на життя своїх близьких. У своїх дописах у Телеграм він повідомляв, що після акцій на захист честі військових почав отримувати погрози. Окрім того, російські ресурси оприлюднили особисту інформацію про його рідних та оголосили винагороду до 10 тисяч доларів за його голову. Ганул також зазначав, що в 2024 році Басманний суд Москви заочно заарештував його за кількома статтями Кримінального кодексу РФ. 14 березня на Людному бульварі сталася фатальна агресія. У прес-службі Одеської обласної прокуратури повідомили, що проводять розслідування за пунктом 11 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Через декілька годин глава МВС України Ігор Клименко заявив, що одеські правоохоронці затримали підозрюваного. Ним виявився 46-річний чоловік. У нього знайдено зброю та вибуховий пристрій. Наразі вирішується питання про повідомлення йому підозри та обрання запобіжного заходу у вигляді арешту. В СБУ зазначили, що підозрюваний є дезертиром і з 23 лютого 2025 року перебуває в розшуку через СЗЧ. Правоохоронці з'ясовують мотиви злочину, зокрема розглядають версію про можливий зв'язок з РФ. Тим часом одіозний мер Одеси Труханов на тлі всіх подій з'явився в соцмережах з, м'яко кажучи, недоречними привітаннями до працівників житлово-комунального господарства та подякував за комфорт та безпеку міста. На мою думку, ця ситуація з жорстокістю в людному місці серед білого дня стала резонансною та звернула увагу на безпекову проблему в тилових містах. Потрібно вже зараз посилювати заходи запобіганню злочинності, враховуючи ту кількість зброї, особливо трофейної, яка є в українського населення через вторгнення.
Галас в тилу на цьому тижні в Івано-Франківську трапився трагічний випадок з жертвами серед підлітків, що є наслідком спланованих ворожих дій. Ввечері 11 березня поблизу залізничного вокзалу Франківська було гучно. На місце приїхали поліцейські та рятувальники. Згодом виконуючий обов'язки начальника головного управління ДСНС в області Олег Кушнірук повідомив, що стався вибух невстановленого предмета, є постраждалі і, на жаль, той, кого вже немає.
Також відбулося загорання покрівлі багатоповерхівки. За з'ясування деталей інциденту по гарячих слідах взялась Служба безпеки України. Виявилося, що двоє неповнолітніх були завербовані спецслужбами РФ через телеграм-канали. За завдання їм пообіцяли $1700. Виконуючи вказівки куратора, вони виготовили саморобну вибухову речовину та два пристрої, замасковані під термоси. Для цього орендували квартиру в багатоповерхівці неподалік залізничного вокзалу, де працювали над пристроями, спорядивши їх детонаторами та металевими елементами для посилення ураження. Власне, 11 березня ввечері вони вирушили до місця, де мали залишити один з пристроїв. Проте дорогою спецслужба РФ, яка дистанційно стежила за ними через GPS, активувала пристрій у їхньому пакеті. Внаслідок детонації один лишився життя на місці, а другий отримав тяжкі поранення та був госпіталізований. За інформацією правоохоронців, таким чином спецслужби РФ прагнули усунути всіх виконавців. Унаслідок хвилі постраждали ще двоє перехожих, яких госпіталізували. Через кілька хвилин здетонував ще один пристрій, залишений в орендованій квартирі, що спричинило полум'я. Рятувальники швидко його ліквідували. Стан вцілілого підлітка прокоментував лікар Івано-Франківської обласної клінічної лікарні Остап Грищук як важкий. Попереду багато операцій, але він житиме. Підлітку інкримінують порушення 3 статей Кримінального кодексу України, що може призвести до довічного ув'язнення з конфіскацією всього його майна. Мер Івано-Франківська Руслан Марцинків наголосив на необхідності активної роботи з молоддю, щоб запобігти випадкам вербування підлітків спецслужбами РФ. Він підкреслив, що трагедія, яка сталася, могла мати ще гірші наслідки, якби це сталося в місцях масового скупчення людей. Посадовець вважає, що потрібно посилювати патріотичне та військове виховання, розвивати молодіжні організації на кшталт Пласту та Джури, а також підвищувати рівень інформаційної безпеки. Марцинків закликав батьків приділяти більшу увагу тому, чим займаються їхні діти в соцмережах, оскільки ворог активно використовує TikTok, Instagram і Telegram для маніпуляцій. За його словами, ця подія має стати для міста уроком, щоб запобігти подібним трагедіям у майбутньому. На мою думку, як на передовій, так і в тилу протистояння впливає всюди. На жаль, жорстокість стає нормою. Ця ситуація демонструє те, що в умовах повномасштабного вторгнення особливо вразливим є підростаюче покоління. Ці люди потребують посиленої уваги та пильності з боку батьків та навчальних інституцій. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.